Після перемоги над Минаєм гравці Дніпра один на емоційному піднесенні провели відновлювальне тренування, а після нього делегація нашої команди поділилася гарним настроєм зі школярами, учнями Ужгородської спеціалізованої школи номер три. Туди завітали головний тренер Олександр Кучер з помічниками Юрієм Ушмаєвим та Вадимом Комардіним, а також гравці Владислав Рибак, Валерій Лучкевич, Олексій Гуцуляк, Домінго Бланко. Зустріч вирішили провести не у звичному форматі запитань та відповідей, а максимально активно. Влаштували дітям справжнє тренування. Перед початком Олександр Кучер розповів, як проходять заняття у команді. Потім Юрій Ушмаєв організував декілька вправ, а на десерт було найулюбленіше – гра у футбол з професіоналами, що розподілилися якраз на чотири команди. Емоційний галас привертав увагу перехожих, які зупинялися і посміхалися, адже щирі дитячі емоції не залишають місця байдужості. Діти були щасливими, і це є найголовнішим здобутком зустрічі, особливо у час, який наразі переживає наша країна.
Чудові враження. Сьогодні у нас справжнє свято спорту, тому що ми дуже чекали на цю зустріч. Це справжнє свято спорту, свято здоров'я, свято успіху, тому що їм важливо не тільки подивитися на справжніх футболістів, але також і дізнатися про те, як стати успішною людиною.
Діти – це наша радість, наші квіти, життя. Е, Дуже приємно було з ними попрацювати, тому що емоції – це завжди додає енергії, позитиву. Звичайно, дуже хочеться побільше робити таких, е, не знаю, праздничних днів. Я дуже, дітям дуже приємно було, і нам, і нашим хлопцям допоможе, якісь емоції додасть нам.
Eh, no, es, es muy lindo. A mí
Це приємні моменти, і особисто мені вони подобаються, додають настрою. Дуже приємно бачити щасливих дітей, які радіють, в яких палають очі.
estar o, momento, un rato con los
Дуже круто взяти участь у такому заході, пограти з ними, поспілкуватися.
Sí, en, en Argentina solía, solía hacer, por ahí me tocaba
В Аргентині я декілька разів брав участь у схожих акціях. Це були здебільшого рекламні кампанії.
más que nada capaz por la marca, porque estaba con Puma y Puma me decía que tenía que ir, pero, pero me gustaba también y.
Ми їздили до дітей, і мені це подобалося, було цікаво. Кажучи про свої враження після тренування, хлопці говорили, що отримали багато позитивних емоцій та досвіду, та сміючись додавали, що хотіли б бачити таких гостей щодня. Дівчата також не були осторонь, деякі з них долучились до хлопців на майданчику, решта ж сформували потужну групу підтримки, фотографували та знімали відео, плануючи не лише дивитися наш сюжет, а й змонтувати власний ролик.
Нам дуже о, сподобалося, як хлопці грають. Ми ще кричали там, підтримували їх.
Буде що пригадати.
Так, дуже цікаво було.
Наші хлопці дуже гарно грають, вони кожен урок дуже багато в футбол грають і навіть на перервах приходять сюди. І ми надіємося, що дехто з них буде теж грати в футбол у майбутньому.
Я дуже радий, те, що я отримав можливість пообщатися з великими футболістами, тренерами, те, що я отримав купу опиту та хочу, щоб е, до нас так майже кожен день завітали.
Будемо згадувати сонячний футбол, що до нас таки прийшли футболісти.
Щире спілкування, тренування справжніми м'ячами з офіційних матчів, гра на одному майданчику з футболістами. Для дітей це залишає незабутні враження на все життя. Та водночас є стимулом працювати на шляху до своєї мрії, незалежно від обраного фаху.
Все супер, дякую.